Верховна Рада готує новий підхід до бронювання за відстрочку від служби. Про це йдеться у статті Forbes. Депутати пропонують ввести фіксований щомісячний платіж у розмірі двадцяти тисяч гривень, який гарантуватиме бронь для різних категорій працівників. Головна відмінність цього підходу – відмова від прив'язки до розміру заробітної плати. Запропонований механізм бронювання допоможе уникнути підвищення податків, адже ці кошти бізнес добровільно спрямовуватиме на потреби військових.
Ми будемо говорити далі.
І так, власне, поговоримо про це з народними депутатами. Дмитро Наталуха, народний депутат від фракції «Слуга народу», який, власне, є автором цієї ініціативи, та Михайло Цимбалюк, народний депутат фракції «Батьківщина». Отже, пане Дмитре, спочатку до вас запитання. Скажіть, будь ласка, детальніше, як це, як працюватиме цей механізм? Оплата двадцять тисяч – це хто платитиме? За одного заброньованого чи передбачено квоти на кількість заброньованих для підприємства?
Доброго дня, доброго дня, дякую дуже. Е, дивіться, поки це на рівні ну, концепції, немає там законопроекту ніякого, так, тобто йде тестування певних гіпотез і припущень. Е, ту гіпотезу, яку тестуємо ми, це те, що на підприємстві до п'ятдесяти відсотків військовозобов'язаних можуть претендувати на те, щоб бути заброньованими їхнім роботодавцем у випадку, якщо роботодавець вважає їх критичними для свого бізнесу, для своєї бізнес-моделі. І, відповідно, тоді саме роботодавець сплачує за того співробітника, якого він визначив істотним для того, щоб його бізнес продовжував функціонувати. Тобто, по факту, це певна угода між підприємством і, і Збройними силами про те, що підприємство збільшує на певну кількість грошей офіційно щомісячну плату на користь саме Збройних сил, тому що мова йде про військовий збір. І, і при цьому зберігає за собою можливість е, тримати людину, яка є критичною для цього підприємства, для того, щоб воно продовжувало працювати далі, е, сплачувати податки, а як ми знаємо, на сто відсотків Збройні сили України утримуються саме з податків українських підприємств.
А як розраховувалася ця сума, пане Дмитре?
Не, немає фінальної суми.
Та сума, яка прозвучала у вас в ефірі, це одна з. Існує певна дельта, вона починається з шести тисяч гривень і ем, іде аж до п'ятдесяти. Тому що є е, різні підприємства різного масштабу е, і з різною кількістю працівників. Наприклад, є підприємства, великі заводи, е, на яких працюють там кілька сотень, інколи тисячі працівників. І звісно, що ці заводи кажуть, що чекайте, ну для нас е, максимум, що ми, на що ми готові, це там шість тисяч гривень за персонал. Ну, звісно, що ми їм на це кажемо, але ж ви не будете бронювати собі п'ятсот людей одразу. Е, ну, це, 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 це ж очевидно. Тобто не може бути критичних п'ятсот людей. Критичних, напевно, може бути там сім, десять, ну там десяток, можливо, інженерів, технологів, які, які справді для заводу є, певно, незамінними.
Okay.
А є підприємства, в яких менша кількість людей працює, які більш автоматизовані, але які готові платити п'ятдесят за одного співробітника, і вони готові робити це вже зараз, якщо буде така легальна можливість.
Зрозуміло.
І от в цій дельті, в цій дельті нам належить знайти якийсь баланс. Тому зараз іде саме дискусія, немає остаточної цифри, є робоча цифра, яка, ну, скажімо так, береться, ну, експериментально для тестування тих чи інших підходів, але от ми зараз говоримо з бізнесом саме на тему того, чи можливо знайти якусь цифру, яка найменше викличе, скажімо так, спротив серед, серед підприємств.
Та щоб депутати не виклик...
Так, ваш, так.
не, не були проти, ваші колеги.
От, власне, запитаємо в колеги.
Це безумовно, і ми будемо презентувати цю ідею і, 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 і колезі
Так.
Будемо питати.
Так.
Так,
моєму пану
От,
так, питаємо якраз.
Михайлу. І
власне, хочемо запитати, тому що ваша логіка зрозуміла, пане Михайле, як ви ставитеся до е, такої ініціативи, чи готові підтримати?
Бажаю всім здоров'я.
Дякую.
Насамперед я вітаю бажання наших колег, як і представників бізнесу, економіки, знайти варіант, перше, як поповнити державний бюджет, бо саме з нього фінансується сектор безпеки і оборони, а з іншого боку, як забронювати певну кількість працівників для того, щоб працювала економіка. Бо не є таємниця, що для того, щоб був успішний воєнний фронт, потрібен, щоб працював економічний фронт. Але е, дискусія триває, цікава пропозиція, тільки виникає декілька, як на мене, питань. Е, ми знаємо, що Міністерство економіки, тобто Кабінет міністрів, видає постійно, оновлює постанови, де бронює певну кількість працівників тій чи іншій галузі, ті, які займаються або працюють в секторі безпеки і оборони, ті, які працюють над постачанням продовольчої безпеки тощо. І тут важливо, щоб була рівність. Бо, в принципі, всі без винятку, чи майже без винятку підприємства і підприємці і так допомагають фронту. Вони сплачують військовий податок, вони донатять, вони офіційно закуповують те, що потрібно сьогодні для фронту. І щоб не вийшла така, знаєте, розбіжність для одних Кабінет міністрів е, бронює безкоштовно за рахунок того, що люди сплачують підприємства податки, а для інших давайте ми внесемо суму. Якщо для великих підприємств, то в принципі це одна історія. Якщо, наприклад, там приводився таке, як мале підприємство по ремонту автотранспорту, то якщо забронювати п'ять людей і сплатити, наприклад, за них додатково до податків ще двадцять тисяч гривень, то, звичайно, цей один працівник таку суму не запрацює. Тобто тут є питання, але ще раз підкреслюю, дискусія цікава, її потрібно продовжувати з фахівцями, тому що треба шукати кошти, а з іншого боку, щоб ми не зробили таку глибоку нерівність, яка, на жаль, сьогодні існує, бо для одних можна бронювати і зацікавлені місцеві військові адміністрації, а інші керівники підприємств ображаються, що вони залишаються осторонь.
Та. Пане Дмитре, а як ви бачите, які шляхи ліквідації цієї нерівності або запобігання нерівності радше, оскільки це лише наразі концепція, яка перебуває в стадії обговорення?
Дивіться, ну от мій колега абсолютно правий, і, і саме з цією нерівністю, скажімо так, ми намагаємося ну, мінімізувати, я не скажу, що там здолати і та. Мені здається, що держава сто відсотків все одно залишить за собою право на безкоштовне бронювання критичних для себе, саме для себе секторів або підприємств, і, можливо, це правильно. Тобто за сімдесят шостою постановою Кабміну держава бронюватиме там підприємство О П К, бронюватиме там якісь науково-технічні інститути, тобто ті, хто працюють на те, щоб забезпечити і виробити там зброю, амуніцію і так далі і тому подібне. Наша задача при цьому дати можливість іншим бізнесам, які не підпадають під категорію стратегічних або критичних, але так само, знову-таки, генерують дохід для Збройних сил України, не припинити своє виробництво. І е, тут ми свідомо пішли на те, щоб не прив'язуватись ні, ні до яких критеріїв, там, не до розміру е, доходу чи обороту за певний період, е, не до мінімальної заробітної плати або максимальної заробітної плати співробітника, який має бути заброньований. У нас навіть була ідея ем, географічного критерію, мовно кажучи, там ті регіони, на території яких не велись бойові дії, платять одну суму найвищу, да, там ті, на яких велись, але їх звільнили, другу суму середню, і ті, на яких велись і вони досі частково окуповані, там найнижчу. Але кожен раз, коли ти виставляєш певний критерій, то ти якраз зустрічаєшся з цим ем, відчуттям несправедливості. По географічному критерію нам сказали, ви ділите людей на сорти. Е, таке вже було, там дві тисячі восьмий - дві тисячі десятий рік, таке не можна робити. По зарплатам, якщо ти виставляєш якусь мінімальну або прив'язуєшся до якоїсь там, давайте от від тридцяти тисяч гривень, хай отримує той, хто має право бронюватися, і так далі, тому подібне, нам кажуть, чекайте, якщо я працюю двадцять, за двадцять тисяч гривень, ну, виходить, що я менш якісна людина для держави і, і менш важлива. Ну, я теж це так не відчуваю. Я, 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 я думаю, що я роблю роботу, яка так само не менш важлива, ніж хтось, хто робить її за тридцять тисяч гривень на місяць. Тобто постійно виникає оце відчуття несправедливості, і звідси взялася ця ідея, що давайте дамо всім рівну і зрозумілу умову, вона буде там одною, по факту, да, тобто це право саме роботодавця визначити, ким буде цей працівник, якого він залишить, і він вважає, що він більш ефективний на фронті, ніж, точніше, на, на, в тилу, ніж на фронті. Е, і, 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 і дамо це бізнесу, дамо це приватному бізнесу визначати, тому що навіть довіри між роботодавцем і працівником набагато більше, ніж між працівником і державою. Тобто, якщо би держава визначала, хто мав би бути залишений чи не залишений, ми би зіткнулися знов-таки з певним несприйняттям. А коли ми віддамо це визначити бізнесу, колективу і, і керівництву між собою, у них набагато більше шансів і простору для домовленостей. От єдине, що ми досі ну, витрачаємо дуже багато часу на це, це от визначення цих фінансових цифр, да, сум і, і, і на діалог з бізнесом, на, на яких умовах вони готові на це піти.
Пане Дмитре, можна уточнити, а що по термінах? Якщо ви домовитеся з бізнесом і узгодите всі ці цифри, коли е, ваша гіпотеза, як ви її назвали, може бути внесена у вигляді законопроекту в Раду?
Дивіться, точно не раніше, ніж ми представимо цю модель іншим фракціям і іншим групам. Точно не раніше, ніж ми, ми пройдемося ще раз із урядом по цьому. Я, у мене було на цю тему там і спілкування, і наради і з Міністерством оборони, і з Генеральним штабом, але все одно, ну, це така штука, де потрібен певний консенсус зі сторони якби політичних сил.
і, і, і зі сторони уряду, і, і, звісно, керівництво країни. Як тільки ми зрозуміємо, що в цій моделі переваг більше, ніж ризиків, всі разом колективно зрозуміємо, то тоді, я думаю, ми зможемо винести щось в зал і зареєструвати, і спробувати це прийняти. Якщо в процесі буде зрозуміло, що ризики переважають, або у нас не вистачить там політичної волі колективно це зробити, ну тоді, напевно, будемо думати над якоюсь альтернативною моделлю.
Зрозуміло. Маємо ще одну тему для обговорення з вами, пане Михайле, пане Дмитре. Глава парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія запропонував влаштувати військові навчання для державних службовців та народних депутатів. Про це повідомило видання «Лівий берег» двадцять п'ятого січня. На думку Арахамії, це допоможе більшості громадян краще розуміти, як відбувається мобілізація. Нардеп вважає, що чиновники могли б проходити навчання у військових навчальних центрах разом з іншими українцями у частковому режимі. Пане Михайле, можу вас спитати, чи вважаєте ви таку ідею слушною для депутатів різних рівнів та держслужбовців проходити військові навчання?
Безперечно, бо лютий дві тисячі двадцять другого року показав, що сьогодні, що тоді, на той час, не були готові захищати свою державу навіть ті люди, які обіймали серйозні державні посади. Вони не мали, хто не служив у Збройних силах, не мали елементарного розуміння, як тримати зброю, як нею користатися. Через те я підтримую таку позицію Давида Арахамії. Потрібно народним депутатам і депутатам всіх рівнів, і чиновникам однозначно. І ми до того йдемо, що кожен громадянин після вісімнадцяти років має знати, по-перше, в разі небезпеки, яку він матиме військову спеціальність, військовий фах, як елементарно керувати зброєю, як її використовувати і, звичайно, як надавати першу медичну допомогу. А ідея, щоби проходили саме в навчальних центрах спільно з іншими мобілізованими, то це дасть можливість чиновникам, народним депутатам зрозуміти, а де ж недоліки, як сьогодні проходить підготовка, яка її якість, яка якість інструкторів і, звичайно, які умови перебування, щоб бути, як кажуть, ближче до людей. І я не виключаю, що багато з тих, хто сьогодні обіймає державні посади або депутатські мандати, вони зрозуміють, що сьогодні краще йти вже захищати державу на фронті, і там буде більше користі, ніж від декого, хто сьогодні обіймає чиновницькі посади.
Угу.
Так, пане Михайле, а от чи не постраждає, скажімо, законотворчість від цього? Як ви бачите практичну організацію такого процесу? Чи це між сесійними тижнями можна робити, чи, чи на вихідних? От, тому що країна чекає прийняття багатьох рішень, власне, нових законів.
Дякую вам за слушне запитання, тому що діяльність і дієздатність парламенту – це одна із основ демократії, особливо під час воєнного стану парламент відіграє дуже важливу роль. Але тут є декілька варіантів. Це не обов'язково всі зразу, це можна таким чином зберегти дієздатність Верховної Ради, іншим чином міжсесійні е, періоди, під час вихідних. Це є досвід Ізраїлю, де там проходять за місцем проживання такі курси. Тобто я вважаю, що при бажанні можна виписати чинні нормативні документи таким варіантом, щоб не постраждала законотворчість і основне виконати ту місію, щоб навчитись, щоб знайомитись і поділити на категорії. Для тих, хто має строкову службу або в запасі, для них це одна історія. Для тих, які взагалі не мають ні військового звання, ні досвіду, для них це більш глибока підготовка.
Зрозуміло, зрозуміло.
Я думаю, що варіанти знайдуть.
Пане Михайле, дякую. Пане Дмитре, і до вас питання, чи були би ви готові пройти військо... навчання у військовому навчальному центрі разом з іншими українцями?
Дивіться, я це вже робив щонайменше двічі за ці два роки. Ем, і я вважаю, що це, ну, справді, от я підписуюсь під кожним словом там мого колеги, пана Михайла, це, це те, що мусить уже, напевно, зробити кожен чоловік призовного віку, тому що війна, ем, невідомо як, але може, може, може торкнутися кожного в найбільш несподіваний момент. Ем, тому обов'язково, безумовно, щонайменше тактична медицина – це, це прям те, що потрібно навіть в містах під час тривог, під час обстрілів, ну, розуміння, яким чином надати першу допомогу. А друге, це, звісно, це, звісно, поводження зі зброєю, це, звісно, якась мінімальна тактика дій в підрозділах в, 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 в тих самих містах або для, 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 для питань оборони.
Зрозуміло. Дякую вам, панове. Дякую, пане Дмитре, дякую, пане Михайле. Я так розумію, що якщо надійде така ініціатива до Верховної Ради, фракції її підтримують. Спасибі. Михайло Цимбалюк, народний депутат України від фракції «Батьківщини», і Дмитро Наталуха, народний депутат України від фракції «Слуга народу».
Я
З ними говорили про, зокрема, про те, як отримати відстрочку від мобілізації. Це ідея. І ще одну ідею обговорили, щоб народні депутати і державні службовці проходили військові навчання, як усі українці мали би це робити.